Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. двадцять шостого травня в області дощитиме. У Черкасах буде двадцять п'ять градусів тепла вдень та дванадцять вночі. В Умані та Звенигородці дощ з грозою. Температура вдень двадцять три градуси тепла, вночі ж дев'ятнадцять. У Каневі та Золотоноші теж очікується дощ з грозою. Температура вдень до двадцяти п'яти градусів, вночі ж тринадцять з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина також чекає дощ. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі ж вісімнадцять з позначкою плюс. А я бажаю вам гарного настрою, не забувайте про парасольки. Побачимось на телеканалі ВІККА.